Багато хто мріє про азіатські орхідеї, але часто зупиняється саме на етапі вибору підлітків. Маленький розмір рослини лякає. Здається, що така орхідея буде дуже довго рости, і до цвітіння доведеться чекати роками. Насправді ж, азіатські підлітки – це одна з найкращих інвестицій у вашу колекцію. Вони мають потужну генетику, швидко адаптуються до домашніх умов і при правильному догляді ростуть дуже активно. Навіть у невеликому розмірі, наприклад, один і сім, багато азіатських орхідей уже здатні закладати цвітоноси і радувати першим цвітінням. Тобто маленький розмір рослин – це зовсім не вирок і не очікування на роки, як часто думають. Важливо розуміти, один і той самий сорт можна придбати як у маленькому розмірі, так і в більшому. Різниця лише в ціні та у тому, на якому етапі розвитку ви хочете познайомитися з рослиною. Хтось обирає більший розмір, щоб швидше побачити цвітіння, а хтось із задоволенням бере підлітка, спостерігає за ростом і буквально вирощує свою орхідею з характером. Азіатські орхідеї – це про перспективу, красу і задоволення від процесу. Не бійтеся маленьких рослин. За правильних умов вони дуже швидко показують, на що здатні.
Beautiful love.